Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Кінець спрощеної роботи в Польщі. Які країни і кому з іноземців, скажімо так, буде складніше знайти роботу в Польщі? А також в Польщі звільнили працівника польських ліній колійових за те, що він в інтернеті написав два слова. Що саме написав, чому звільнили, теж розповім. А також Польща визначилася з професіями, понад 300 професій, на які вона буде видавати іноземцям максимально швидко дозвола. Тобто треба закрити питання працевлаштування по таких професіях. Все, давайте скоренько приїжджайте з-за кордону, ми вам дамо дозвола, скоренько легалізуємо. Це вже також є прийняте рішення. Не забуваємо підтримати це відео, зробити репост, вподобайка, підписка на канал. Дуже дякую всім. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також важлива інформація в коротких рілсах. Перед тим, як ми перейдемо до питань Польщі, сьогодні з'явилася інформація від президента Зеленського, що навіть 24 лютого вже може з'явитися інформація про те, що в Україні можуть бути вибори в найближчих місяцях. І що 24 лютого президент про це може сказати. Погодитись, не погодитись, або там який план дій, що треба зробити, чи буде, чи не буде. Почекаємо, подивимось. Ви, до речі, що думаєте? Будуть вибори найближчим часом в Україні чи ні? І чи потрібні вибори зараз в Україні? Поділіться своїми думками в коментарях. Зараз дуже багато різної інформації в інтернеті, я би попросив максимально фільтрувати те, що говориться, і є інформація про те, що все в Польщі нема вже і не буде спрощеної системи працевлаштування для українців. Помилкове твердження, якщо хтось це говорить, він говорить неправду. Тому що Польща виділила три країни, з якими немає спрощеного працевлаштування, а Україна все ж таки залишається в спрощеному працевлаштуванні. Тобто такому, як є зараз. І без дозволу, тобто без запрошення, і з запрошенням по бажанню, по безвізу, по візі, по карті побиту. Тобто різні методи, різні способи легалізації, і спрощений також залишається за українцями. Але три країни позбулися такої можливості. Польща змінює підхід до трудової міграції згідно з новими даними. Правила працевлаштування стають суворішими для громадян Грузії, Колумбії та Венесуели. Що змінюється? Громадяни цих трьох країн більше не зможуть працювати за спрощеними процедурами або використовуючи лише безвізовий рух, так як, наприклад, українці можуть. Тепер для легального працевлаштування їм необхідно отримувати робочу візу та повноцінний дозвіл на роботу, дозволення на працю. В уряді пояснюють це рішення боротьбою з нелегальним працевлаштуванням. Статистика показує, що спрощені умови та безвіз часто використовуються не за призначенням, що створювало ризики висиску та нелегальної міграції. Хто залишається на спрощеній системі працевлаштування?
Так, Україна, Білорусь, Молдова та Вірменія. Тобто для тих країн нічого не змінюється щодо працевлаштування. І якщо хтось вам говорить, що для українців щось змінилося щодо працевлаштування, це брехня. Я вже неодноразово говорив, що Польща стала зараз на таку дорогу, де вона бореться з ксенофобією, з різними проявами неповаги до іноземців і такого плану. Ми про це не один раз говорили. Є вже прокуратура, 49 прокуратур, і там по два прокурора буде працювати, розглядати цю всю систему, цю всю ситуацію, моніторити інтернет, моніторити звернення людей. Але є і інші люди в Польщі, яким треба говорити, що вони роблять неправильно, або що вони пишуть неправильно, або якісь вчинки роблять, які вважаються незаконними, або які не толеруються. Що я маю на увазі? У Польщі звільнили працівника компанії «Польські лінії Kolejowe» після того, як він написав у соцмережах «Слава Росії». Під постом про російську атаку безпілотником на пасажирський поїзд у Харківській області, внаслідок якої загинули люди, рішення про припинення співпраці ухвалили після внутрішньої перевірки. Речник компанії Кароль Якубовський повідомив, що ситуація вимагала негайної реакції та одночасного рішення. Йдеться про атаку 27 січня. Російський безпілотник вразив пасажирський поїзд, загинуло щонайменше 6 людей. І коли у Фейсбуці під однією з публікацій про це з'явився такий коментар, користувачі швидко встановили його автора, написали до компанії, і компанія, перевіривши, подивилась, сказала: так, це дійсно, ця людина, він нас працює, але ми вже його звільнили за ось цей вислів в інтернеті. Я вважаю, що правильно. Тобто це моя думка. Ви своєю думкою можете поділитися в коментарях. Я вважаю, якщо Європа, Польща в тому числі, говорить, що Росія – це ворог, агресор, і громадяни Польщі говорять і прославляють Росію, то компанії, які наймають працівників, мають право відсіювати тих, хто може зашкодити, або хто прославляє агресора і вбивцю. Я вважаю, рішення правильне і добре, що так. Нехай подумає, наскільки він прославляє Росію. Нехай прославляє Польщу, свою країну, говорить, що вона найкраща і все, а не Росія. Росія – то болото. Шкода, що просто воно з нами по сусідству. І така ситуація, яка є. Це ворог, агресор і вбивця. Ось це та країна. Польща визначилася з понад 300 професіями, які потрібні Польщі, і працевлаштування іноземців на ці професії буде спричиняти швидшу легалізацію, швидше працевлаштування, простіше працевлаштування для іноземців, які будуть приїжджати на ось ці професії. У Польщі склали список дефіцитних спеціальностей, за якими іноземцям буде простіше отримати дозвіл на роботу і візу. Список 329 професій у 37 базових групах. Проект постанови представило Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики Польщі. У міністерстві розраховують, що це значно прискорить процедури легалізації праці та спростить роботодавцям пошук співробітників, повідомляє міністерство. У цих професіях у першому півріччі 2025 року було зареєстровано загалом 33 тисячі безробітних, тоді як кількість вакансій досягла 29 тисяч. Крім того, за цей період було видано понад 100 тисяч документів, що легалізують роботу іноземців. Зокрема, це свідчить про високий попит, що зберігається з боку роботодавців на іноземних працівників у цих професіях. У списку інженери, технологи, будівельники, механіки та електрики, лікарі без спеціалізації, у професії спеціалізації або мають перший ступінь спеціалізації, а також медичні фахівці з другим ступенем спеціалізації або звання спеціаліста, медсестри та акушери без спеціалізації або в процесі спеціалізації. До інших професій, у яких спостерігається нестача кадрів, належать викладачі іноземних мов, програмісти застосунків, розробники та адміністратори баз даних, оператори енергетичного обладнання, асистенти викладачів, покрівельники, сантехніки та трубопровідники, водії автобусів та трамваїв. До речі, якщо потрібен повний список професій, я залишу посилання в описі під цим відео. Зможете самостійно ознайомитись. Проект постанови має набути чинності через 14 днів після його публікації у журналі законів. Ну, я думаю, що ви знаєте. Найчисленнішою групою іноземних працівників у Польщі залишаються громадяни України. На кінець 2025 року в країні легально працювало 857 тисяч громадян України. Так що Польща не збавляє темп у своїх змінах. Комусь вони можуть подобатись, комусь не подобатись, але Польща заточена на процвітання своєї економіки, своєї промисловості, і вона робить все, щоб закрити діру з нестачею робочої сили. Скільки би поляки не поверталися в Польщу з інших країн, скільки би не приїжджало українців, білорусів та ще інших іноземців, все одно їй бракує робочої сили. Понад 2 мільйона бракує робочої сили в Польщі. Це попри те, що українці приїхали, бо в Україні війна, понад мільйон. Білорусів багато приїхало і інших іноземних, і інших іноземців. І все одно це не закриває проблеми. Чому? Тому що поляки в себе вдома, вони хочуть працювати на кращих посадах, на вищих посадах, на вище оплачуваних. Що зрозуміло. А прості якісь такі робочі спеціальності, без освіти, за мінімальну крайову робити не хочуть. Багато українців погоджуються це робити. Є частина, що не погоджуються, шукають чогось вищого, їдуть в іншу країну.
І таким чином українці не забирають в поляків роботу, тому що поляки її робити не хочуть. Українці допомагають Польщі далі розвивати свою економіку. Допомагають і Польщі, і допомагають собі. Але все одно не вистачає. І бачите, йдуть на ось ці кроки, коли змінюють підхід по професіях, горять певні професії, немає людей, бракує, значить по тих професіях в нас буде максимально швидка легалізація, доступ до ринку праці, можливо, ще якісь поблажки, швиденько віза чи запрошення, може без запрошення, давайте лиш би працювали. Як на мене, правильний підхід. Бракує робочої сили, шукають, де її взяти. Якщо знаю де, полегшують працевлаштування. І все, отак воно крутиться. Українцям теж могли би сказати, все, від сьогодні у вас тільки запрошення. Ніякий безвіз, нічого, запрошення. Але ж ні, правильно, дають можливість українцям, ну, звичайно, тут впливає те, що в Україні війна, але дають можливість українцям працювати без запрошень, якщо хочеш. Ти просто йдеш до роботодавця, роботодавець повідомляє в ужин, і все, і ти працюєш, підписуєш умову, і все. Максимально прості умови працевлаштування в Польщі для українців. І так само вони хочуть максимально спростити для інших іноземців, не тільки для українців, які хочуть працювати в певних професіях. Правильно? Я вважаю, що так. Чи виграють вони з того мільйон плюс іноземців? Напевно, що ні, але якусь частину вони точно заохотять приїхати в Польщу. Тому що скажуть, тут все по-простому, приїжджай, легалізуйся, працюй там буквально за кілька днів. Наскільки це буде дієво, ми побачимо з часом, але перспектива цікава, як на мене, якщо це буде підкріплено на законодавчому рівні, то і українці зможуть так само з тим скористатися. Тому що ви знаєте, що для українців продовжується далі просте працевлаштування, спрощене працевлаштування, так як ви чули. Але колись воно закінчиться, і коли статус Укр не буде продовжуватися далі, його змінить щось інше, наприклад, та сама карта це Укр чи ще щось. Ну, будуть зміни. А закон залишиться, і в тому числі для тих там 300 плюс професій українці також зможуть простіше працевлаштуватися, бо українці також іноземці. Тому я вважаю, що це плюс і для українців в тому числі. Хоча зараз українцю працевлаштуватися в Польщі максимально просто. Друзі, ось така інформація, такі новини, такі попередження для вас. Я сподіваюся, що ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою, зробили репост, не забули підписатися. Це важливо. В описі під відео є посилання на мої інші соціальні мережі. Також туди проходьте, підписуйтесь, слідкуйте, будете знати більше. Є у вас запитання, є у вас коментарі, звичайно, пишіть під цим відео. Буде цікаво почитати. Також це підтримка самого відео та каналу. Дякую всім, до зустрічі в наступних відео.